Хочу звернутися до так званих ухилянтів. Я не буду нікого агітувати чи принижувати, просто вискажу своє бачення цієї ситуації. В пабліках, чатах, на різних ресурсах дуже поширений такий вислів: а що я повинен цій державі, який в мене є борг, що вона мені дала? <laughs> Ну, можу сказати про себе. Мені держава ця дала шкільну освіту, повну, безоплатну. Вона, держава ця, зробила з мене лікаря. Ця держава забезпечила мене роботою по профілю, реалізацію всіх моїх професійних навичок і все таке інше. Коли державі стало скрутно, я маю йому її цей борг, ну не те, що повернути, а забезпечити її функціонування, тому що вона в свій час забезпечила моє життя. Ваша служба в армії – це не лише штурмувати посадки, здійснювати танкові прориви. Ваша служба може проходити в медичній сфері, і ви нічого не будете штурмувати, ви будете рятувати людей так, як це робимо ми.